Книга пророка Малахії із третього розділу, чотирнадцятий віршик. Малахія три чотирнадцять. Вы говорите, тщетно служение Богу. И что пользы, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа? И ныне мы считаем надменных счастливыми. Лучше устраивают себя делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются целы. I know for young generation it's very hard to understand this scripture. Але старша генерація, середніх віків генерація, вона розуміє, про що я говорю. На сьогоднішній день, проїжджаючи більше як дев'яносто країн світу, буваючи на багатьох євангелізаціях, зібраннях, конференціях, до мене підходять люди, особливо служителі, проповідники, пастори, євангелисти. Вони говорять: Славік, ми такого раніше ніколи не переживали. Сильний тиск на наше життя. Ми не знаємо, як витримати. Ніколи в історії ще так сатана не атакував сім'ю служителя, його дітей і правнуків, і внуків. Багато сьогодні зійшли з дистанції. Сьогодні Америка говорить, це статистика американська, що всі пастора в Америці в середньому, які служили на служінні пасторському, сходять з дистанції п'ятдесят п'ять років. Я раніше починав проповідувати, тоді казали, побачиш ти телевізора на замітку. Я пам'ятаю, прийшла воля, ми організували місію «Добрий самарянин». Я розпочав з першої телепередачі. До Львова їхав в студію записуватися, тому що на У Т один, У Т два були мої телепередачі. Братерська рада зібралася в церкві і рішають, телевізора не можна дивитися. Якщо хто буде дивитися телевізор, того на замітку на шість місяців. Але ну Радчуку ми дозволимо, він по телебаченню проповідує, треба дивитися, як програми його йдуть. Я не забуду, купив маленьку коробочку телевізора в хаті, а молодь битком стоїть, ніколи телевізора не бачили. Не можна було. Young generation, you do not understand what I'm talking about. І пам'ятаю, дивилися мої телепередачі по телевізору. Хто міг подумати, що сьогодні, в час трансформації, сильної навігації в цьому просторі по інтернету, стільки змін і перемін пройде, що сьогодні кожна дівчинка, яка пасе телята на Поліському краї, буде мати телевізор в своїх руках.
Але ви чи знаєте, що в Америці є великі дві хвороби? Я не буду говорити за остальні, які має Америка. Тому що Америка is a great country. We pray for America, we love America so much. Але є дві великі проблеми – це drugs, наркотики. І сьогодні є один із таких kind of drugs, що якщо тільки людина його попробує, то підсідає на такі таблетки, що потім вилікувати неможливо. І вони є зафіксовані і знаходяться на обліку в лікарнях. Це є три з половиною мільйона людей. А ще є другий тип наркотиків, коли люди вживають їх, це ще більша спокуса, це ще більша проблема. Десь біля чотирьох мільйонів разом, які сидять на цих наркотиках. Але ніхто не міг дослідити. Тільки недавно дослідили, що саме більше наркотик є в Америці. Це порнографія. І лікарі, професори, які працюють в тому напрямку, дослідили, що якщо хлопець чи дівчина сьогодні заражена цим вірусом наркотиків, порнографії, то потім, зупиняючись, бере три роки, щоб звільнити розум від цього зілля. Три роки рушаться сім'ї, мораль, духовність, personality і все, що є за цим. І знаєте, скільки таких людей? Понад сорок мільйонів. А звідки хто знає? А чи ви знаєте, що кожний у вас ай ті зареєстрований? І той, хто виходить на інтернет, моментально є центральний комп'ютер, який все бачить, прослідковує і робить характеристику, хто із Young Generation чи старших дивиться оці сайти, виходить туди і робить те. І на сьогоднішній день ми розуміємо вас, молода генерація, ми розуміємо, що вам нелегко є протистояти. Ми розуміємо, що вам важко є боротися. У нас час такого не було. У нас був другий час. Також був час випробування, час репресій, ми платили ціни, нам було нелегко, але прийшов інший час. І ми зустрілися зараз з великими визовами. Весь світ бурлить, будоражить, інтегрує. Весь світ шокований. Не знаєш, куди та молодь піде. Тому що вони більше використовують Інстаграм уже, ніж і вебсайти, або ж, або ж Фейсбуки, або ж Ютуби, ніж телевізори навіть. І всі носять в своєму портмоне. І ми стали перед запитанням, а що робити далі? А як рухатися, коли проходять марші хлопців і дівчат роздітих? А що робити, якщо в школі, в університеті є така пропаганда?
В Америці, і не тільки в Америці, а візьміть, які визови в Європі зараз. А в Ізраїлі ми повернулися, в мусульманському світі, в Україні які перекоси. Україна рекорди побила. Коли сьогодні чотири з половиною години в день молодь в Америці проводить з інтернетом, то Україна п'ять годин з інтернетом. Я коли почав проповідувати, я звернувся до пасторів: браття, дайте Біблію. Мені чотирнадцять, я хочу проповідувати. Браття кажуть: Славік, тільки п'ять Біблій на триста людей. У нас Біблій не було. Я пам'ятаю, їхав в Литву, а потім в Ригу, а потім в Естонію. По Талліні ходив, шукав фінів, які привезли Біблію. Я отримав першу Біблію, я цілував кожну сторіночку. Зараз почну цитувати і буду до ранку цитувати. Бо я пам'ятаю з дитинства, коли я чотири години в день проводив з Біблією. Коли мама приходить в час ночі і каже: синок, у тебе одіяло на голові, але Біблія лежить на колінках і фонарик під борідкою. І ти читаєш Біблію. Я вивчав, а сьогодні молодь з інтернетом. Що навчить інтернет, а? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що доброго він дасть? Одного разу я в Канаді проповідую і кажу: знаєте, я добре не розбираюся в інтернетах і в комп'ютерах. Ну, тільки недавно я вивчив. У мене такий маленький слип був, знаєте, телефончик. Який закривався, відкривався. Тут треба такого ще, а айфона всякого, вау. Я кажу, ну я зараз перевірю, бо Google, кажуть, дуже розумний. Він має відповіді на один мільйон запитань зразу. Ну, я думаю, ми із села, правда, Петрик, з Рівненщини, не зі Львова, не такі інтелектуали. Думаю, зараз ми обійдемо Google. І я задаю: Google, дай мені відповідь. І коли я розказав це в Канаді, один пастор моментально сидить впереді і починає задавати запитання, які я задав. Google, скажи, що таке вічність? What is eternity? Google шукає, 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 шукає і потім відповідає: I do not qualify to answer this question. То Google не знає, що таке вічність, а він і знати не буде. А ви, сестри, знаєте, так, тому що тато й мама вам розказали. Пастор розказав. Ви, браті і сестри, знаєте, що таке вічність, правда? Тому що вічність, коли буде початок. Але ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Тому то тримайтеся Бога, читайте Біблію, не сидіть в інтернеті, вивчайте Слово, сповняйтеся Духом, наповнюйтесь благодаттю, шукайте Ісуса, бо буде вічність з Ісусом навіки вічні. Алілуя! Вас можна піджак скидати, ні?
Хай буде, хай нічого, треба ще. Ви кажете, тщетно служення Богу. Ви говорите, тщетно. Зачем ми постимося, молимося, ціну платимо? От для чого ми ходимо на співки? Навіщо ми їздимо на кемпи? Навіщо ми йдемо проповідувати в пилюці, в грязюці? Навіщо ми на розбор слова ходимо в середу на зібрання, в неділю навіщо? Ось подивіться, вони живуть краще. Вони не піддаються тим репресіям, тим випробуванням, вони не платять ціну, штрафи, вони так не постяться, не моляться, Бога не шукають, а вони живуть краще, ніж ми. Подивіться, яка паралель на вазі. Вони живуть краще. А це пише Малахія. І нині ми считаємо надменних щасливими. Тому то сьогодні буде тема моєї проповіді «Молодь і всі ми». Давайте будемо йти проти течії. Одного разу мене запросили проповідувати на Аляску. Після зібрання потім кажуть брати: Славік, ми хотіли б показати тобі дещо, що ти ніколи не бачив, тому що ти з України. І вони взяли мене, і я приїхав на те місце, де річка текла ізверху, але знизу з океанської води було дуже багато риби, яка називається салмон, червона риба. І оця салмон, вона стрибала наверх, щоб по течії наверх піднятися і викинути там нерест, тобто дати народження новій рибі. Тому що колись вони там народилися, і вони повертаються на ті самі істоки, звідки вони взяли свій початок. Я дивився, як ця риба хоче стрибати на ці скали, як деяка розрізала брюхо, і потім по течії йде назад, уже в океан пливе. Вона не змогла arrive to the destiny. Я бачу, друга риба скаче, знов поранена, і вода змішується з червоним кольором. Я подивився, не було кінця. Я не знаю, скільки там було. Напевно, там сотні тисяч тої риби, яка все скакала проти скал. Ми піднялися там по цій вуличці маленькій, по цій доріжці, і бачимо, як вона сотнями-сотнями пробирається наверх. Риба для того, щоб там дати нове життя, іде проти течії. Скільки виразів, браття, ішли проти течії. Коли сказали, Біблію читати не можна. Коли сказали, сина вашого посадимо. Коли дочку вашу не пустимо в університет. Коли говорили, ціну будете платити, штрафи, в тюрми заберемо. Ми йшли проти течії. Молоді сьогодні нелегко йти проти течії. Тепер подивіться до Писання. Я хочу зараз за дві ілюстрації розказати, як було в той час, коли люди йшли проти течії.
Вавилонське царство було дуже велике. Там було сто двадцять сім областей. Хто може собі уявити карту, може собі представити, де є Індія. І починаючи від Індії, Пакистан, Афганістан, Сирія, Іран, Ірак, Ізраїль, вся Middle East, Саудовська Аравія, аж до самого Єгипта. сто двадцять сім областей. Тоді були області, зараз країни зменшилися. Велике могутнє царство медян та персів. І коли рішення приходило, ніхто не міг його зруйнувати або відмінити. Печатка і підпис, that's it. І тоді, коли Навуходоносор цар, який був дуже великим, авторитетним, поважним, вирішив поставити боввана, айдол, ідола. Він був шість метрів ширини і шістдесят локтів висоти, дуже величезний. І тоді було таке повеління. Той, хто почує пісні, музикальне орудія, всякі скрипки, свірелі і, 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 і музикальні всі орудія, які будуть співати і, і будуть грати. Якщо ви почуєте, була спеціальна музика, тоді в той час ви впадіть і поклоніться тому боввану, який я поставив. І всі народи, і раби, і вільні, всі, хто були в той час в тому місці, мусили це зробити. І коли побачили, вони не знайшли там трьох людей, які були помазані Господом, пленники із Ізраїля, slaves from Israel. І вони донесли царю і сказали: царю, у твоєму царстві є ті, на яких ти положив відповідальність. Це Седрах, Місах і Авдінаго. І вони не поклоняються твоєму ідолу, якого ти поставив. Тоді цар прикликає їх і каже до них: хлопці, ви що, спеціально це робите, що не кланяєтеся? А давайте ми так зробимо спеціально для вас. Ми знову покличемо музикантів, вони будуть співати, будуть грати, будуть свою пісню піднімати. А ви в той момент встаньте на коліна і поклоніться. Можливо, Седрах, Місах і Авдінаго для того, щоб зберегти статус, титул, позицію, тому що вони були міністри в той час у Навуходоносора. Ну, хоч нахиліть свою голову, ну, хоч приклоніть одне коліно, ну, хоч що-небудь чуть-чуть зробіть. Будь ласка, зробіть це. Я пам'ятаю, ми сідали перший раз в Тель-Авів в дев'яностих роках з епіскопами в Ізраїль поїхали, і тільки ж вийшли з літака, а тут охорона, поліцаї і всякі сек'юрити ізраїльські. І тільки стали на землю, і вдруг брат Білас падає на землю і цілує ізраїльську землю. Перший раз приїхав в Ізраїль. Для мене було, я не знаю, що це трапилося, поліцаї так дивляться. Приїхали в Ізраїль. Ну, стань, будь ласка, на одне коліно, Сідрах. Місах, поклонися чуть-чуть. А вони сказали: цар, нам нужды нет тебе отвечать на это. Мы твоим богам и истукану, который ты поставил, не поклонимся. І Бог сильний спасти нас від печі і від руки твоєї. А якщо так і не буде, ми все рівно не поклонимося.
Троє хлопців в чужому краю, будучи полоненими, рішили йти проти системи царського повеління, рішення міністрів, рішення ради, рішення конгресів, рішення всіх дум. Вони рішили йти проти течії. Цар, ми богам твоїм служити не будемо. Ми твоїм ідолам поклонятися не будемо. Ми в грязні сайти заглядати не будемо. Не будемо цього робити. І тоді цар розлютився. І каже тоді, а ну-ка підіть до мене. Бачите, яку я піч змурував? І ця пічка є дуже сильна. Але розпаліть її в сім раз сильніше, ніж ви палите її. І вони підкидають туди там дрова чи уголь, підкидають, коптять, палять, палять, розпалюють. Можете собі уявити, в сім разів сильніше. І тоді він сказав, самі сильні воїни із мого війська, а ну-ка йдіть сюди. Вони підходять, зв'яжіть тих хлопців в одежі, верхній і нижній, і киньте туди зв'язаними до печі. І Біблія каже, що ті воїни, які зв'язали, і які кидали їх до печі, були вбиті вогнем моментально. Потеря лучших воїнів царства Вавилонського, бо вони кидали туди зв'язаними хлопців із єврейського народу. Цар не спішить додому. Можна було похлопати в ладоші і сказати, кінець, фініш, нема тих, які не виконують царського повеління. Але цар стоїть. Йому було трошки на серці якось небайдуже. Він розумів, що ситуація складна. Він їх поважав, мав симпатію, але на них донесли, зробили наклеп. І зараз хочуть, щоб вони були страчені. У мене виходу нема. Я гублю своє царство, свій авторитет, свою позицію. Я мусив виконати. Не спішить цар додому. І тоді цар підходить до печі, тому що щось побачило його око. І він тоді запитується у своїх, я думаю, не говорить Біблія, в нього руки тряслися. Його голос тремтів. Скажіть, будь ласка, чи ж не трьох ми кидали в піч? Так, царю, ми трьох кидали. Але чому я бачу зараз четверо? І вони ходять по печі, посередині розмовляють. А четвертий подобний на Сина Божого. Чому це? Що ж це трапилося? І тоді цар свій голос піднімає і кричить: Сидрах, Мисах і Авдінаго. Дивіться, як пробудження прийшло швиденько. У вас було так на євангелізаціях, а? І ще пастор не сказав амінь, а вже Дух Святий працює в серці, кличе.
І він не сказав просто: хлопці, що з вами? А він зразу зрозумів, такого в історії по природі не могло трапитися, щоб троє зв'язаних. Вогонь вбиває тих, хто кидає. І в той же самий момент, коли вони падають мертвими, ходять ці хлопці, а з ними четвертий, як син Божий. І в нього міняється пластинка. І він каже: Сидрах, Мисах і Авдінаго, раби, чуєте, Бога Всевишнього, вийдіть! І коли вони вийшли, подивилися, шнурки, з якими зв'язані були вони, були розв'язані. Вогонь їх забрав, Господь їх забрав. Але коли вони понюхали, запаха диму не було на рубашках, не було на їхніх світрах, на костюмах. І тоді цар дає повеління. Мною дається повеління по всіх народах, по всіх мовах, по всіх володіннях мого царства, що якщо хто-небудь із вас буде говорити погане слово на Бога Сидраха, Мисаха і Авдінаго, то дом той я зруйную і їх зруйную, тому що немає такого Бога, який міг би так спасати. Сидрах, Мисах і Авдінаго йшли проти течії. Ви говорите тщетно служення Богу. А далі як написано? Но боящиеся Бога говорят. Дальше віршик. Боящиеся Бога говорят, чтит Господь, зрит Господь, и пред Ним пишется памятная книга. Ідіть проти течії. І ще один момент. Із старого заповіта, казав брат сьогодні, старий заповіт. Він був на сході. Його звали Йов. Він жив в землі Уц. І Біблія каже, що він був настільки авторитетним і знаний. От скажіть, будь ласка, не було Інстаграм, інтернету, радіо, телебачення. По чому люди взнавали, що він був такий авторитетний? В чому заключався його авторитет, коли він не був царем або ж міністром? По чому взнавали, що він був самий один із сильних лідерів на тому краю? По чому? Подивіться перше. Я не буду про це перераховувати, тому що немає часу. Але в нього було три тисячі верблюдів. Якщо сьогодні перерахувати, скільки коштує один верблюд, ціна йому тисячу доларів. Це було багато років назад, зараз іще більше. То якщо три тисячі помножити на тисячу, то це три мільйона. Можете уявити, в той час Йов був мульті-мульті-мультимільйонер.
Дуже багата людина. І в нього народилося семеро хлопців і три дівчинки. Але дивіться, де була захована ізюмінка. В той час, коли зібралися сини Божі перед Господом, прийшов і сатана. Бог запитався, скажи, сатана, де ти був? Що ти робив? Куди ти ходив? А він каже, знаєш, Господь, я обійшов всю землю, я все бачив. І Бог каже до нього, чи звернув ти увагу свою на раба мого Йова? Я хотів би, щоб Бог сказав би, чи звернув ти увагу на Славіка, Степана, Анатолія, Петра, Павла, Ірину, Катерину, Світлану? Чи звернув ти увагу? Тому що немає таких, як він. Чому він був авторитетним в той час? Подивіться, де захований секрет. Коли хлопці збиралися на святкування birthday, їх було семеро, значить через місяць вони святкували день народження. Вони прикликали своїх сестер, тато й мама там не були. І вони святкували, пили вино, веселилися, поздоровляли. І коли все закінчувалося, то тато кликав їх до себе додому. А тоді ставив своїх синочків і дочок і сказав, принесіть мені вівці. І за кожного він приносив жертву Богу. Тому що казав, Боже, може так трапилося, що діти мої, напившись вина, тебе проклинали, хулили або погане слово говорили. І так він робив щоразу після веселини своїх дітей. Ой, як не подобалося це дияволу! Батько стояв в защиту своїх дітей і за кожного молився. Тату, ти ж не був на веселинах, коли вони бокал піднімали. Тату, ти ж не був тоді з ними, коли вони погане слово на Бога говорили. Але він казав, може, так трапилося, що мої діти згрішили, бо я хочу, щоб мої діти були святими. Ось де було серце батьківське. І він приносив жертву перед Богом. І тоді каже сатана йому, о Господи, ти кажеш, що він благословений, що він богобійний, що він благочинний. Але знаєш, ти ж йому все дав. І раби, рабині, багатство, сім'ю, дітей, жінку, все. Забери це все. Ти побачиш, що він тебе прославить. Якби Йов знав, що сьогодні буде книга Йова проповідуватися у всьому світі, в сто дев'яносто вісім країнах.
Но він цього не знав. І Бог йому дає повеління. Я тобі дозволяю. Йди до Йова, наводь свій порядок, тільки душу його і його не торкайся. І пішов сатана. Ви знаєте, що на сьогоднішній день, от ви чули, співали пісня «Святий, святий». І нас дух піднімає, нам хочеться разом співати. Тому що музика, як нажимаєш на одну клавішу, дає один тон, а на другу другий тон. Інколи від пісні піднімається дух і настрій, інколи від пісні плаче людина. А інколи хочеться повеселитися, а інколи смуток, роздуми приходять. Музика, пісня грає свою роль. І ось тобі собі Іов чекає, приходить один вісник, каже: пане, савіяні напали, побили, забрали. Пане, ті напали, побили, забрали. І то так зробив диявол, знаєте, як сценарій писався в фільмі, один за одним. Тільки той ще не закінчив, а інший в черзі стоїть, третій в черзі стоїть, четвертий в черзі стоїть. І Йов про це все слухає, переживає, приймає цю інформацію через розум, через серце. Він був дуже чутливий, сенситив. Не могло бути, що Йов після тих святкувань у дітей приносив жертву Богу, не маючи серце сенситив. Він був дуже чутливим. І тоді, коли інформація за інформацією лягала в його розум, приходить самий останній, це був сильніший удар, який міг тільки пережити цей муж. Один із вісників останній приходить, коли вже розказали, що він втратив багатство, а значить і славу, авторитет, кошти, все. І приходить вісник і каже: пане, у твого старшого сина зібралися на веселини твоя сім'я. Вітер піднявся з пустині, на дім обвалився. І всі загинули, десятеро дітей.